сімнадцятого вересня Україна вшановує людей, які обрали за фах порятунок інших. День рятівника офіційно відзначили і в Ужгороді. Розпочали, як велить трагічний час, що триває в країні, традиційно, із вшанування тих, хто оберігає нас уже із неба. Цієї миті закарпатським рятувальникам теж є привід замислитися, адже обов'язок вимагає від них рішучості виконувати свої функції не лише на теренах срібної землі. Хоча сама професія передбачає готовність щоденно ризикувати життям.
Незважаючи на те, що Закарпаття – це є наймирніший регіон, найбезпечніший регіон України, ми завжди стоїмо на поготові, завжди готові діяти за призначенням, завжди готові залучатися як на території області, в межах області, так і на всіх теренах України. Наші рятувальники теж задіяні на теренах України, виконують бойові завдання, різні бойові завдання за призначенням і виконують достойно, гідно, як і всі рятувальники в межах України, території України.
Як пасує офіційній частині, не бракувало на зібранні високих і церковних гостей, вітальних промов, подяк і, звичайно, відзначень та нагород. Вони, попри суворість професії, дисципліну та режимність, у житті рятівників не зайві. Принаймні свого хвилювання у святковий день віднині вже майору служби цивільного захисту приховати не вдається.
Це мій е, власний вибір, дуже-дуже свідомий, бо я до того йшла дуже-дуже багато років, е, навчалася, розвивалася, і для мене це стиль життя. Бо я вихована в такої, в такій родині, де держава, любов до держави понад усе, бо в мене батьки військові також. І тому для мене це вибір на рятування людей, на допомогу людей. Бо, як то кажуть, всі, і це є насправді в нашому житті, в нашій державі нічого немає ціннішого, ніж людське життя. І тому рятувати – це е, повага до себе наперед всім. І не заради похвали, а заради своєї совісті, спокою. А совість, вона з нами постійно. І до, то для мене свій свідомий вибір.
Свідомий вибір кожного із цих людей відображений у слогані, який використовує Українська служба Де Ес Ен Ес у своїй роботі. Безпека його і моя, і твоя – це гасло завжди запорука життя. Буденна робота – щоденний порятунок життя інших.
Робота є дуже надважка, вона опасна. Тобто кожен рятувальник, який працює, він Завжди стикається з опасністю, яка може, може забрати його життя. Але рятувальники наоборот рятують життя і допомагають гражданським людям.
Вручення відзнак та подяк за відданість і професіоналізм, вдячність благодійним та громадським організаціям, які підтримують рятувальників, а також відзначення ветеранів і пенсіонерів служби. Традиційні і, вочевидь, важливі складові урочистої частини професійного свята кожний із нас може доповнити своїм словом «дякую».
Можна зазначити, що в цей день українці можуть скромно підійти та привітати рятувальників і побажати їм міцного здоров'я, мирного неба та сухих рукавів.
В атріумі Закарпатської обласної військової адміністрації сьогодні пахло кавою, випічкою та єдністю. Тут відбувся сніданок єднання заради дітей з нагоди Дня усиновлення. На захід зібралися керівництво області, духовенство, представники координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, партнери й громадські організації. Говорили про головне – право кожної дитини на любов і родину. Особливим моментом стали історії людей, які виросли без батьківської опіки.
Я не зі слів знаю, як це виростати, жити і виховуватися, скажімо так, за системою. Найбільше хочеться мені, аби дітки мали сім'ю, аби в них була мама, був тато, щоб їх, коли вони плачуть, могли обійняти, приголубити, погладити, аби кожна дитина, яка зараз залишилася <clears throat> без батьків, могла назвати мамою когось.
Тетяна зізнається, новим етапом у житті стала соціальна квартира.
В нас на квартирі були наставники, які нас, можна сказати, навчали заново жити, вчили доглядати за собою, робити графіки, планувати, вчили навіть банальне, це я не знала, що таке пакетик чаю, як його заварювати, той чай, як варити їсти, як спілкуватися з новими людьми, як сідати на автобус, як розпоряджатися коштами. Це дуже, дуже допомогло мені.
До розмови долучилися й ті, хто багато років дарує дітям справжню сім'ю. Пані Мирослава з чоловіком виховали одинадцятьох дітей, троє з них біологічні, двох прийомних дітей усиновили і торік припинили діяльність як дитячий будинок сімейного типу.
Коли наші усиновлені вже хлопчики прийшли в школу, і е, вчителька почала говорити там, що е, на право на харчування безкоштовне у школі не всі мають, лише мають статусні діти і діти з малозабезпечених сімей, ну там різні категорії вона називала. І звернулася до нашого меншого Юр-, Юрика та й каже: Юрику, ти вже не зможеш їсти, ну, безкоштовно, не зможеш у їдальні харчуватися. Він каже: я знаю, тому що там можуть харчуватися лише ті, які ма-, не мають мами і тата. А ми з братиком вже маємо маму і тата, моє прізвище вже Голубка.
Від цієї історії до сьогодні у пані Мирослави на очі навертаються сльози.
Вони п'ять років у нас у сім'ї були, але я не знала, що, ну, ми з чоловіком не знали, що настільки важливо е, поміняти прізвище для дитини, щоб вони знали, що вони вже стабільно в цій сім'ї і вони мають захисток і прихисток.
Під час заходу не оминули й духовний вимір.
Ми сьогодні є свідками, як руйнуються підвалини сім'ї. Якщо ми не будемо говорити про Богом задуману сім'ю з її біологічними реаліями, ми не зможемо потім і не народжувати потім тих дітей, бо треба життя дати тим дітям, це дає чоловіче і жіноче начало, а потім і не зможемо їх виховати як дітей згідно моделі і задуму Творця. А якщо ми не будемо мати сім'ї, ми й не будемо мати куди тих дітей усиновлювати.
З початку року в області до сімейних форм виховання влаштували двісті тридцять три дитини. Організатори сніданку єдності наголошують, такі зустрічі – це майданчик для рішень і реальних змін.
Скажу, що ви знаєте, що в нас все ще таємниця з усиновленням є, але є люди, які погодилися прийти і розповісти про свої історії. Ми сподіваємося, що ця тема не залишить байдуже наше суспільство і якомога більше людей відкриють свої серця, приймуть рішення щодо влаштування дитини в родину.
Важливу підтримку надають і громадські організації.
Громадська організація «Неємі» є імплементаційним партнером ЮНІСЕФом, і саме який впроваджує проект «Турботливі родини. Кращий догляд за дітьми», підтримки реформи кращого догляду в Закарпатській області. І впродовж року в п'яти громадах Закарпатської області будуть впроваджуватися серії заходів, щоб підтримати сімейні форми виховання, щоб пропагувати сімейні форми виховання.
Захід став нагадуванням: найкращий подарунок, який можна зробити дитині – це дім і любов. У ПАДІЮНі розпочався традиційний щорічний екомарафон. Ініціює його Закарпатський обласний парламент учнівського самоврядування «Нове покоління». Захід проводять двічі на рік – навесні та восени. Вересневий етап приурочують до Всесвітнього дня прибирання.
Акція буде проходити з п'ятнадцятого по двадцяте вересня, тому що саме двадцятого числа завершальний день – це і є Всесвітній день прибирання. А весною, коли ми робимо до Всесвітнього дня землі, вона більш у нас обширна, тому що весною діти ще й висаджують дерева, кущі, квіти, там ще проводяться екозабіги, велозаїзди, екотренінги. Вона така більш обширна для нас. І цього року ми її проводили під егідою «Сад дитячих мрій».
Восени здебільшого прибирають території навчальних закладів, береги річок, які після повеней забруднені гіллям та пластиком. Долучаються діти та молодь з усіх громад області.
Я лідер учнівського обласного парламенту «Нове покоління» і лідер учнівського самоврядування. Я представник від Оноківської О Т Г, і я запрошую всіх долучитися до екомарафону. І ми, як учні школи, учні ліцею, також долучаємося до екомарафону, до Дня всесвітнього прибирання. І хочемо, щоб завжди була територія чиста, прибрана і гарна, адже це наше довкілля і це наше життя.
Лідери учнівського самоврядування не лише організовують екологічні акції, а й активно беруть участь у різних освітніх проєктах, зокрема міжнародних. Нещодавно представили Україну на молодіжному обміні в Польщі.
І ми там презентували і наш екопроект, екомарафон, який ми проводимо. Також презентували наші наробки, скільки років ми вже його проводимо, скільки вже всього було зроблено. І також тиждень в цьому проєкті діти вчилися, як правильно екологічного ставлення, також вчилися правильного сортування, спілкувалися з молоді між різних країн і також ділилися своїм досвідом. Це був дуже цікавий такий досвід для нашої молоді, особливо для лідерів учнівського самоврядування представити себе на міжнародному рівні. Це дуже престижно і дуже для нас було почесно.
У ПАДІЮНі наголошують, екомарафон має і виховний вимір. Це напрям екологічної психології, що допомагає дітям та підліткам усвідомити зв'язок між внутрішнім станом людини та довкіллям. Екомарафон триватиме до двадцятого вересня. Долучатися можуть усі охочі. До Дня міста юні органісти Ужгородської музичної школи номер один подарували містянам концерт. Семеро найкращих учнів школи продемонстрували свою майстерність, водночас удосконалюючи сценічну культуру та впевненість.
Для нас важливий цей концерт, тому що для нас дуже важливий сценічний досвід. А цей концерт – це можливість обіграти програму перед конкурсом, щоб ми не так хвилювалися.
Хвилюватися перед виступом – це не так страшно, але головне е, зупинити своє хвилювання всередині, коли ти починаєш якраз таки грати, тому що воно дуже заважає.
Концерт став і подарунком для шанувальників органної музики, і репетицією перед важливим конкурсом. Готувалися до нього юні музиканти усе літо.
Ціле літо ми наполегливо працювали, бо готувалися до першого відкритого конкурсу юних органістів. Важливий конкурс тим, що він дозволяє нам показати свої можливості, збільшити свій досвід, показати людям, що таке музика, що таке орган.
Це перший в Україні такий конкурс. Приїдуть учасники з різних міст України, не тільки з Ужгорода.
Уже наприкінці місяця в Ужгороді стартує перший відкритий конкурс юних органістів України. Його ініціаторка Катерина Гажо зізнається, мріяла про це ще з дитинства.
Дуже давно я цього хотіла і бажала. І ще за часів свого дитинства, коли навчалася у Наталії Дмитрівни Висіч. І Зазвичай всіх конкурсів є багато, всі інструменти задіяні, в усі музичні конкурси, які тільки можливо, а саме для органістів, для дітей конкурсів немає. Ну, в Європі вже є. Мета цього конкурсу – підтримати нашу талановиту молодь в Україні, тому що насправді дітей долучається зараз багато до цього інструменту.
На участь у конкурсі зареєструвалися чотирнадцять виконавців з різних міст України, і це, за словами Катерини Гажо, дуже високий показник.
Очікуємо на чотирнадцять учасників в трьох вікових категоріях. Насправді це є дуже багато. Головним призом на цьому конкурсі за підтримки Закарпатської обласної філармонії буде сертифікат на участь у чотирнадцятому фестивалі імені Наталії Висіч.
Урочисте відкриття конкурсу відбудеться двадцять восьмого вересня у Великій залі Закарпатської обласної філармонії. Цього дня виступатимуть члени журі, провідні органісти з України та Європи.
Які відомі кінострічки знімали на Закарпатті? Чи активно тут ходили в кіно? Лекцію про історію кінематографу в різні періоди організували працівники відділу науково-освітньої роботи в Ужгородському замку.
Ми маємо, до прикладу, відомості Петра Сови про те, що перший кінотеатр в Ужгороді він пам'ятає за тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Проте вдалося виявити й деякі раніші згадки, особливо за тисяча дев'ятсот восьмий роки, вже станом на січень тисяча дев'ятсот восьмого року в Ужгороді нібито діяв кінотеатр. Про це пишуть німецькомовні спеціальні газети, які були присвячені кінотеатрам. Вони називались «Кінематограф», і в них там різні оголошення, зокрема, які стосувалися і Унгвара, в тому числі, як частина Австро-Угорщини тодішньої якраз таки. Відповідні маємо замітки і в газеті «Унг», в різних газетах
І про найвідоміші кінотеатри та їхню відвідуваність.
«Уранія», Ужгород, потім Москва. І чим, власне, для людей, для міщан, ужгородців був похід до кінотеатру, бо в різні часи це сприймалось по-різному. Спершу це були певні такі спеціальні заходи, на які готувалися, і які далеко не кожен міг відвідати. Ну і вже потім поступово, особливо в радянські часи, це стало таким е, способом масового дозвілля.
На Закарпатті знімали й немало кінострічок.
Перший такий цікавий фільм зняли ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Це фільм називався «Корятович». Тобто знімали про мукачівського правителя Федора Корятовича. І насправді це такий був фільм ще без звуку, чорно-білий, але це вже, скажімо, заклало початок усього кіномистецтва. Потім через одинадцять років, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, зняли якраз фільм «Марічка Невірниця». Там брали участь не якісь професійні актори, це були просто, скажімо, люди, які там проживали на території Закарпаття. І взагалі цікаво, що головна акторка, вона була не письменною, але її відібрали за те, що вона, скажімо, виглядала як свята.
Знімали фільми й про історичні події в краї.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках було знято дуже багато цікавих фільмів над Тисою. Знімали фільм, у який, на жаль, не зміг потрапити актор Володимир Висоцький, тому що він ще був мало кому відомий, але потім там був фільм про кар'єру Дмитра Горіна, і там він же, скажімо, показав себе, але, правда, в другорядній ролі, у ролі водія. Ну і так собі прокладав кар'єру.
Залучали до зйомок і нацменшини.
Відомий всім фільм тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року «Табір іде в небо» знімали біля Виноградова, там залучили ромське населення. Багато хто слугував для масовки, і спочатку, скажімо, люди боялися, якби грати якісь головні ролі, але потім, коли вони вже побачили, то навіть знімалися в наступних фільмах.
Ну й про зйомки двадцять першого століття.
У дві тисячі третьому році зняли «Овод», у замку Паланок знімали. Потім також, можна сказати, такі цікаві фільми, які зняли вже, скажімо, у дві тисячі п'ятнадцятих роках, дві тисячі сімнадцятих роках, можна назвати «Захар Беркут», який всім відомий за повістю самого Івана Франка.
Такі лекції цікавлять і корінних закарпатців, і тих, хто вже кілька років через війну живе в нашому краї. Пані Тетяна з чоловіком переїхали з Києва.
Такі заходи ми і в Києві відвідували завжди, бували в будинку кіно, в кінотеатрах на прем'єрах. А тому ми все життя з, якось прив'язані к кінематографу, дуже слідкуємо і в радянський час, і після перестроєчний, ну, коротше, завжди по життю. З дитячих кінотеатрів починали. А от. Чому сьогодні? Тому що в афіші було написано «кіно». Мабуть, недостатньо, ми знаємо. Ми сьогодні сюди прийшли і з чоловіком хочемо якось досконально узнати про початок кінематографу.
Фільми на Закарпатті знімають і нині, тож історія кінематографу доповнюється.
У восьмому турі групи А другої футбольної ліги України Ужгород приймав удома київський «Атлет».
Хто б міг подумати, Антоній Марапігор кутового пробиття буде подавати цього разу точно.
На двадцятій хвилині в господарів забив Дмитро Антошин.
Немає удару, можливо, зараз він буде. Удар! Гол у виконанні! У виконанні Дмитра Антошина саме він відзначається першим.
Минуло ще чотири хвилини і відзначився Олег Вишневський.
Ну і хто буде пробивати пенальті? Буде пробивати Олег Вишневський.
Гравець, який в цьому сезоні вже має два голи, і зараз, можливо, буде третій удар. Не забиває Вишневський, добивання. сорок четвертий номер такої команди Ужгород.
А ще за сім хвилин Дмитро Антошин оформив дубль.
Зараз подача. Тищук. Є пас, удар по воротах! три нуль! Забиває Ужгород знову! Знову ж таки, дуже енергозатратний поєдинок.
Гості на дев'яностій хвилині зусиллями Ростислава Бабича реалізували пенальті.
І здавалося б, що він вже завершився. Ось атлет все-таки свій момент знайшов і буде пробивати пенальті. Ерік Гречка зараз може стати героєм цього матчу також. Після цього удару поговоримо.
Ужгород переміг три один.
Забиває Атлет. Ерік був дуже близьким до того, щоб не дати Ростиславу Бабичу це зробити.
На післяматчеву прес-конференцію ніхто з тренерського штабу гостей не прийшов. Тож підсумок поєдинку підбив наставник закарпатського клубу Яромир Лобода.
Вони сьогодні просто хотіли привітати наше рідне місто Ужгород е, з Днем міста, містян наших, які в нас найкращі люди. І сьогодні, звичайно, погода внесла свої корективи, і більше сьогодні було важливіше виграти боротьби. Тому хлопцям сьогодні дякую за характер. Вони сьогодні були, вони сьогодні більше хотіли перемогти.
А ось вільхівці з рахунком один три поступилися на виїзді еф ка «Лісне» з Київщини. У турнірній таблиці Ужгород на шостій позиції одинадцять залікових балів і вільхівці на десятій – п'ять очок.